Дорогі друзі українці, уряд Канади дотримав свого слова і започаткував з двадцять третього жовтня нову імміграційну програму для українців. Але одразу хочу вас застерегти, вона не стосується усіх українців в Канаді, а лише, а лише тих, хто має родинні зв'язки. Ті, хто має родичів у Канаді, а також члени їхніх сімей, можуть подавати документи на постійне проживання. Але перед тим, як розповісти про програму, я хочу звернутися до всіх українців, які проживають у Канаді. Голосуйте, будь ласка, за петицію проти фізичної ідентифікації, яка опублікована на сайті Верховної Ради, тому що ця ідентифікація найбільше стосується нас, українців, які проживають за кордоном. Нам доведеться ходити до консульства, збирати різні довідки, завіряти їх і відправляти до України. Посилання на е, цю петицію я залишу внизу в описі. Реєструйтеся, у кого є українські номери, збереглися сімки, або на той час, коли будете реєструватися, вставляйте українську сімку, вказуйте цей номер і вам на телефон прийде код підтвердження, який потрібно ввести для реєстрації на сайті Верховної Ради України. Отже, далі про програму. Родинні зв'язки визначаються за двома категоріями. Там великий перелік, тому коли дійде справа до подачі заявки, потрібно буде у кожному конкретному випадку підтверджувати родинні зв'язки. Чи це дідусь, чи бабуся, чи дружина, чи чоловік, чи діти, чи онуки, чи племінники. Все це передбачено цією програмою. Основні вимоги, що на час подачі заявки ви повинні перебувати у Канаді і потрібно бути громадянином України. Претенденти повинні подати відповідну заяву. Її перевірять, і якщо ви відповідаєте необхідним критеріям, вас і членів вашої родини запросять пройти чи завершити медичні огляди, якщо це потрібно, пройти кримінальні та безпекові перевірки, біометрію за необхідності, і після перевірки вашої заяви і ваших даних вас повідомлять про прийняте рішення.
Заяву можна подавати як по інтернету, так і в паперовій формі. Одразу попереджую, процедура подачі документів непроста і потрібно буде їх багато. Canada доволі бюрократична країна. Спочатку заповнюється загальна форма заявки для Канади з двома додатками. Перший додаток А – це історія чи декларація, і другий е, додаток – додаткова інформація про сім'ю. Ці цифрові форми заповнюйте онлайн для себе та будь-яких членів сім'ї віком від вісімнадцяти років. Це цифрові форми. А далі йдуть форми у пі ді еф форматі. Їх потрібно завантажити у свій обліковий запис, заповнити, краще на комп'ютері, ніж від руки, так ви уникнете багатьох помилок, роздрукувати, підписати, відсканувати цю форму зі своїм підписом і знову завантажити у свій обліковий запис. В першу чергу це законодавча декларація, яка засвідчує ваші родинні стосунки. Громадянин Канади або постійний житель, член вашої родини в Канаді, повинен заповнити та підписати цю форму. Є перелік і інших форм, але я не буду їх усі називати, бо є такі, які не всіх стосуються. Скажімо, декларація спільного права чи декларація про розлучення для неповнолітніх та інші. Ви можете заповнити ці форми самі, якщо добре володієте англійською мовою, а можете скористатися послугами уповноваженого, тобто такого, який має право займатися цим видом діяльності, платного імміграційного представника або імміграційного консультанта чи юриста. Потрібно буде підготувати по одній фотографії на кожного члена сім'ї згідно інструкції, бо там буде потрібно завантажувати фотографію з обидвох сторін. Напевне, її треба буде підписати. За заявку треба буде платити комісію за всіх членів сім'ї, вірніше, за кожного, зокрема, за кого подаєте. Оплата приймається тільки онлайн. Заява, наприклад, на постійне проживання коштує п'ятсот п'ятнадцять канадських доларів за кожного члена сім'ї, кого подаєте. Його потрібно буде сплатити тоді, коли ваша заявка буде схвалена. Вам доведеться заплати, заплатити його, цей збір, перш ніж ви зможете стати постійним жителем Канади.
Однак там є і винятки для дітей-сиріт, для дітей з опікунами, особи, які перебувають під захистом, тобто все це буде вирішуватися індивідуально. Ну і відповідно потрібно буде платити за біометрію, за інші послуги. Тут у кожного претендента сума буде індивідуальна. Коли будете подавати заявку на постійне проживання, зверніть увагу, що серед усіх програм потрібно обрати інша, а зі списку категорій треба обрати одну з двох, які там пропонуються. Державна політика воз'єднання сім'ї в Україні, якщо ви маєте намір проживати за межами Квебеку, або державна політика щодо воз'єднання сім'ї в Україні К К, якщо ви е, маєте намір проживати в Квебеку. Не забудьте завантажити інструкцію нуль один вісімдесят дев'ять. Вона допоможе вам правильно заповнити форми. Також подавайте актуальні дані для зв'язку, бо якщо з вами не зможу, не зможуть зв'язатися, розгляд вашої заявки затримається. Коли ви отримаєте лист підтвердження, ви можете перевіряти свій статус, вірніше статус вашої заявки за номером е, вашої заявки. Розгляд заявки може зайняти кілька тижнів або навіть місяців. Коли ви станете постійним жителем, вам зроблять електронне підтвердження постійного проживання, а потім і зроблять фізичну піар-картку. Бажаю вам успіхів у цьому. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!